Добрий день. Я писала статтю для нашого блогу і шукала статті, в яких було би науково підтверджено і були викладені дослідження щодо користі арифметичних обчислень для здоров'я мозку і для підтримки здоров'я мозку для людей різного віку. В основному ми говоримо завжди про дітей, коли говоримо про ментальну арифметику, але все ж таки мені хотілося б зробити ще акцент на тому, що ментальна арифметика є корисною не тільки і потрібною не тільки для дітей, а і для дорослих людей, оскільки в нас після 35 років починається поступовий спад розумової активності, відбуваються хімічні зміни, які призводять до зменшення навіть об'єму мозку. І для того, щоб підтримувати мозок в здоровому стані, відповідно, потрібно робити певні дії, як з будь-яким органом, з будь-якою системою, яка є частиною нашого організму, щоб організм в цілому був здоровий. І мені трапилась така дуже цікава стаття. Це сайт, офіційний сайт американський, на якому викладені різні наукові статті. Там є анотації до монографій, анотації до великих наукових досліджень. Відповідно, тут по категоріям можна пошукати інформацію, яка нам потрібна. І нам тут важливо те, що це не просто якась жовта преса, невідомо яка, а це дійсно офіційний національний сайт, де викладають наукові дослідження, тобто доведені дослідження і висновки щодо цих досліджень. Тут є така невеличка примітка, яка говорить нам про те, що на що нам звернути увагу, щоб дійсно переконатися в тому, що це дійсно серйозне видання. От, тобто я це говорю для того, щоб показати, що це не вигадка чату GPT і не якісь такі статті, де викладені роздуми на різні теми, такі біля наукові. Ні, це суто науковий сайт. І я одразу переклала цю статтю українською мовою, щоб було простіше її сприймати. Вона коротенька, і мені важливо було звернути на неї увагу для того, щоб ще раз показати, що ми не просто так, говорячи про ментальну арифметику, не просто так говоримо про те, що вона має не тільки навчальні ефекти, а і має ті ефекти, які впливають на здоров'я і мозкову активність. Отже, це анотація до дослідження. Я так зрозуміла, що дослідження було досить велике, просто тут є коротенька анотація для того, щоб ознайомитись, про що було це дослідження. І воно говорить про те, що це була програма когнітивного втручання, яка була розроблена для лікування та профілактики деменції, а саме навчальної терапії. У навчальній програмі, як навчальні завдання, використовувалися систематизовані базові задачі з арифметики та японської мови. І отут для нас ключовим словом є арифметика, тому що коли ми говоримо з батьками, коли ми презентуємо курс ментальної арифметики для дітей, а я би все ж таки говорила про те, що він потрібен і дорослим теж, ми говоримо про те, що навіть прості арифметичні обчислення є корисними для підтримки розумових здібностей людини. У дослідженні 1, 16 осіб в експериментальній групі та 16 в контрольній групі були набрані з будинку для людей похилого віку. Тобто, ще раз акцентую, що дослідження стосувалося дорослих людей, і моє це відео якраз про те, що ментальна арифметика потрібна не тільки дітям, а і дорослим людям. В обох групах у всіх осіб була клінічно діагностована стареча деменція альцгеймерівського типу. У дослідженні 2 ми провели одинарне сліпе рандомізоване контрольоване дослідження в нашій програмі когнітивного втручання зі 124 людьми похилого віку, що проживають в громаді. В обох дослідженнях щоденна навчальна програма з використанням завдань на читання та арифметику проводилась приблизно 5 днів на тиждень протягом 15-20 хвилин. Саме той проміжок часу, який ми рекомендуємо для занять ментальною арифметикою щодня, так, коли ми дітям даємо завдання після кожного заняття. Нейропсихологічні показники визначалися одночасно в групах як до, так і після 6 місяців втручання. Тобто це все дослідження тривало протягом 6 місяців, 5 разів на тиждень протягом 15-20 хвилин, 6 місяців люди робили невеличкі прості арифметичні обчислення і читали. Результати наших досліджень показують, що наше когнітивне втручання з використанням завдань на читання та арифметику продемонструвало ефект перенесення, і вони надають переконливі докази того, що когнітивне тренування підтримує та покращує когнітивні функції пацієнтів з деменцією та здорових людей похилого віку. Якщо говорити про деменцію, це такі незворотні процеси в головному мозку, які впливають на розумову активність в цілому. Тобто людина стає дезорієнтована в просторі, вона втрачає цілі пласти пам'яті, в неї відбувається таке заміщення реальності, тобто ці зміни є видимими як зовнішньо, так і внутрішньо. Це впливає на функціональність людини. І от, власне, цих півроку, про які йдеться в цьому дослідженні, люди читали, люди похилого віку, в яких вже відбулися ці незворотні процеси, і деменція вже була діагностована, були помічені покращення. Тобто протягом року, тобто півроку вони читали і робили прості арифметичні обчислення протягом 15-20 хвилин. Саме те, що ми рекомендуємо робити дітям під час того, як вони займаються ментальною арифметикою. Якщо ми говоримо про дорослих людей, то ці дослідження нам показують, що для профілактики деменції чи Альцгеймера, чи якихось розумових порушень, чи зниження мозкової активності, яка є природнім процесом після певного віку, тобто наша активність, пік її відбувається від 27 до 36 років. Оце якраз пік нашої мозкової активності. Потім вона поступово починає знижуватись. Так от, власне, для профілактики і для того, щоб підтримувати свою когнітивну функцію і свій мозок в здоровому стані, дорослій людині показано займатися, в тому числі ментальною арифметикою. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною і що ті, хто викладає ментальну арифметику і думає, можливо, набирати групи для дорослих людей, щоб займатися з людьми похилого віку чи з людьми просто дорослими, чи це їм потрібно? Ось вам відповідь, науково доведена відповідь на це запитання. Однозначно так. Це корисно, потрібно і це точно буде мати позитивний ефект для здоров'я цих людей. Запрошую доєднуватись до нашого проекту Abacus Arithmetic, хто хоче навчати дітей або дорослих людей ментальній арифметиці, пов'язати свою діяльність професійну з цією дисципліною. В нашому проєкті є все необхідне для того, щоб навчитися, почати свою діяльність і розвиватися в цьому напрямку. Дякую за увагу, до побачення.